Інженерія відновлюваної енергетики. Біоенергетика. Тверде біопаливо. Котли на твердому паливі річ розповсюджена. Вони зустрічаються і в індивідуальних будинках, і на промислових підприємствах, і в міських котельнях. Далі ми розповімо про всі сегменти біоенергетики: від вирощування енергетичних культур до виробництва та експлуатації потужних котлів. Енергетичні культури. Великі котельні потужністю більше одного мегавата, особливо у комунальному секторі, працюють переважно на трісках. Однак як їх забезпечити паливом і не знищити ліси? Відповідь знаходиться на плантаціях енергетичних культур. Як вирощують сировину для твердопаливних котелень? Розповість керівник профільної компанії Костянтин Богатов. Ми працювали з е, таким ми працювали з таким відомим британським університетом, як Ретом State Research, який займався проблематикою вирощування енергетичних культур на землях, непридатних для звичайного агробізнесу. Тобто, вони замислювалися над проблемою, що в нас, в принципі, можливий як дефіцит їжі, так і дефіцит енергії. Нам і те, і те потрібно. Ми для себе зрозуміли, що йти в хороший чорнозем, щось там вирощувати. Це може бути в результаті велика конкуренція з продуктами харчування. Тому подивилися, де є вільні землі, і знайшли вільні землі на Волині. Вони просто не оброблялися і були покинуті. Їх можна було брати практично безкоштовно. Ми подивилися, що на цих землях може піти. І ми побачили ось ці сорти енергетичних культур: вербу та тополю вони були спеціально виведені, щоб рости на таких землях, і так співпало, що під ці землі, які були доступні, були культури, які на них можна вирощувати. Земля готується так само, як і під будь-яку посівну. Після цього виходить унікальна машина для посадки. Посадочна в Україні вона в Україні у нас одна, така. Висаджуються саджанці, і далі йде догляд, який мало чим відрізняється від догляду за, скажімо, кущами. Кустарникам основне завдання це не дати піднятися бур'яну, який завжди росте добре і швидко, заглушаючи паростки верби. І відбувається наступним чином. от ось такий трактор комбайн, у якого спереду знаходиться жниварка. це дві пилки, які зрізають дерева. Далі вони потрапляють у барабан комбайна, і перемелюються. Тобто, якщо в класичному випадку з комбайна летить зерно, то у нас на виході летить тріска. А просто далі. це йде на борти, і потім вже з них ми розвозимо клієнтам. Ми з збираємо там гектара. Ми збираємо близько 200 кубів трісок при спалюванні у середньому котлі дають коефіцієнт 1,7. Тобто 1,7 куба трісок дорівнює 1 гігакалорії. 200 кубів трісок – це виходить порядка 120-130 гігакалорій енергії. Це зразок чистої екології. А вообще, взагалі то зелену енергетику в частині спалювання деревини ставлять під сумнів, тому що мовний дуб росте сто років, сосна двадцять років. виходить така собі відновлювальна енергетика. в нашому випадку. Ми отримуємо абсолютно чисту енергію за три роки, адже рослини самі виростають за цей час, і ми не вбиваємо великий ліс. Тут критерії критерієм відновлюваності є те, що ми один раз на три роки збираємо врожай. Також енергетична верба покращує банітет ґрунту. Тобто вона три роки росте і всі три роки скидає листя. Виходить, що ми заходимо на маргінальні землі. А коли йдемо через 30 років, то ґрунт стає кращим. Ми не робимо нічого поганого. Це ідеальна відновлювана історія. Скільки ми не відвідували різні конференції, не знайшли нічого більш екологічного та чистого. Такого настільки от чистого. Далі ми розповімо про виробництво пелет. Це дорогий вид твердого палива, однак він більш зручний у транспортуванні та зберіганні. Пелети використовують в автоматизованих домашніх та невеликих промислових котлах. Виробництво пелет. Київська область. Це виробництво, на якому з відходів деревообробних підприємств роблять пелети для твердопаливних котлів. Працює тут з хвойними породами деревини. Про те, як саме побудовано виробництво, розповість співвласник компанії Сергій Високос. пелет ми можемо розбити на кілька принципіальних етапів. Виробництво палет ми можемо розділити на кілька важливих етапів. Перший етап залежить від типу вхідної сировини. Якщо вона надходить у вигляді твердого дерева, або обапіл, як у нас, або круглий стовбур дерева. Його спочатку треба подрібнити. зазвичай потрібнюється до стану тріски. Якщо ж на вході у нас сировина одразу у вигляді тріски, таке можливо, або у вигляді тирсі чи стружки, то подрібнювати його не треба. Відповідно. Цей етап пропускається. Наступний важливий етап сушіння. зазвичай використовуються два методи сушіння. У нас на виробництві це сушильні барабани. Часть виробників використовує аеродинамічні сушарки. Це інший тип конструкції. в одному та другому варіанті. Є свої переваги та недоліки. Наступний етап це власне грануляція. Для неї використовується спеціальний прес. Це на щось схоже на м'ясорубку, через яку ми пропускаємо фарш тільки в нашому випадку. Канали значно довші, якщо порівнювати з м'ясорубкою, тому що тут інше завдання через високий тиск, який створюється в грануляторі. Речовина розігрівається. Порядка дереві варто відзначити, що у деревині 25-30% становить легні, і ця речовина підію температури стає ніби клеєм. вона скріплює ось цей циліндр, який виходить з матриці. виходить із матриці. етапом. Наступним етапом виробництва є охолодження та просіювання, етап. Цей етап іноді пропускають деякі з виробників, але це вкрай не бажано, тому що гранула може втратити свої властивості і набрати зайву вологу або ж просто розсипатися, перетворитися на труху. може просто розсипатися, Останній етап це вже не виробництво, а просто упаковка ми, якщо ж ми говоримо про те, навіщо взагалі деревину плетують? Що дає плетування? воно дозволяє автоматизувати процес подачі палива в котел і таким чином зменшити час, який необхідний на те, щоб за котлом стежити. необхідно за котлом існує така думка, що якщо ми спалюємо деревину різних порід, то ми отримуємо принципову різну кількість Тепла. Це так і не так водночас. Якщо ми говоримо про те, що за одиницю виміру беремо кілограм, тобто рахуємо за вагою, тоді можна стверджувати, що кількість тепла не залежить від породи деревини. Якщо точніше сказати, то варіює в межах 5%. Тобто, якщо ми спалимо один кілограм сосни, один кілограм дуба, один кілограм берези при однаковій вологості, то отримаємо приблизно однакову кількість тепла. Ми отримаємо однакове количество тепла. Пов'язано це з тим, що хімічний склад деревини різних порід дуже близький, звідки ж виникла думка, що при спалюванні дуба ми отримуємо більше тепла, ніж при спалюванні сосни. Це буде вірно в тому випадку, якщо за одиницю виміру ми візьмемо об'єм метри кубічні дуба, щільність дуба десь на 40-50 відсотків більше ніж у сосни. Відповідно в одному кубічному метрі дуба за вагою деревини буде більше ніж в сосні. ніж сосни. Дрова дрова ж зазвичай вимірюють у складометрах або щільності на метр кубічний. Однак це не принципово. Важливо, що в такому паливі, як брикети та пелети, одиницею виміру є вага тонна віс. Загалом палети мають наступні переваги. Їх теплотворна здатність в півтора рази більша, ніж у деревини. При спалюванні в котлі утворюється мінімальна кількість золи у порівнянні з іншими видами палива, а в атмосферу викидається рівно стільки СО2, скільки було поглинено рослиною під час зростання. Використання палет дозволяє автоматизувати процес отримання необхідної кількості теплової енергії. Пелети можуть зберігатись в близькості від житлових приміщень. Вони не виділяють неприємного запаху при зберіганні і в процесі згорання. Їх використання підтримується на державному і міждержавному рівнях, а також міжнародними екологічними фондами. Далі ж ми покажемо, як виробляють твердопаливні котли та як відбувається їх експлуатація на практиці. Виробництво твердопаливних котлів. Психіатрична лікарня у Житомирі. А це котельня на біопаливі, яка опалює медичний заклад. Вона складається з двох модулів: в одному спалюють тріски, а в іншому експериментальному медичні відходи. А це завод, на якому було виготовлено це обладнання. Тут виробляють котли, які працюють не тільки на традиційних трісках або палетах. А й на таких специфічних видах палива, як солома, лушпиння соняшника та рису, ДСП та МДФ, як відбувається виробництво великих промислових котлів, розповість директор заводу Дмитро Хробок компанії, <плес> є Всі компанії, у яких є потреба в технологічному парі або в технологічному теплі, у своїх виробничих процесах зазвичай звертаються до нас. Це маслоекстракційні заводи, масло, сир, заводи, заводи з виробництва упаковки. Це підприємства, які випускають аграрну продукцію, сушать зерно або кукурудзу. Це птахоферми, складні види палива завжди проходять лабораторне дослідження. Загалом же будь-яке паливо це поєднання вуглецю та водню. Тверде ж паливо є складнішим, оскільки має баласти різного роду та домішки. Це те, що ускладнює роботу з ним. Розробляючи прозробляючи проекти такого роду, є ряд характерних конструктивних змін, які враховуються в котлі порівняно з більш простими моделями. Створюємо базову модель, прототип спочатку віртуально. Після цього ми узгоджуємо все із замовником і переходимо до техніко економічних обґрунтувань. Після цього стандартом для будь-якого об'єкта розробляємо стадію проекту, який проходить експертизу. Після чого розробляються робочі креслення, і далі можна реально реалізовувати об'єкт. Складання та виробництво усіх основних вузлів відбувається на нашому виробничому майданчику. Важливо відзначити, що ми використовуємо велику кількість напівфабрикатів, передових на нашу думку, виробників. базову конструкцію твердопаливного котла можна розділити на наступні основні блоки, які можуть змінюватись, та з якими ми працюємо. Перший основний блок це система подачі палива, тобто автоматизований паливний склад, який працює з котлом. Другий вузол це система спалювання. Як правило, вони поділяються на підкласи. Основні, які ми застосовуємо у своїх конструктивах, це або система спалювання на похилій колосникової рішиці, або це може бути вихровий пальник, і це може бути система ретортного спалювання. Наступний вузол це теплообмінник, який приймає тепло та передає його тому типу теплоносія, який необхідний замовнику. Наступний вузол це система очищення димових газів. Вона теж поділяється на підкласи. Існує безліч рішень, які можуть бути запропоновані в залежності від локації та типу обраного палива. У більшості випадків потужні котли купують промислові та аграрні підприємства. Однак і в житлово-комунальному секторі на таке обладнання є попит. Як працюють на практиці котельні на біопаливі? Розповімо далі. Експлуатація твердопаливних котлів рівне теплоенерго забезпечує централізованим опаленням та гарячою водою більшу частину міста. Три роки тому компанія взяла курс на заміщення газу твердим паливом. В місті вже працює п'ять котелень на дровах та трісках. Про те, як відбувається перехід на альтернативне паливо, розповість директор підприємства Олександр Ющук. На існуючі газові встановлюємо додаткові твердопаливні котельні для того, щоб у разі потреби перекриватися або газом, або о, якщо не вистачає то щепою. Найменш потужна, це 0,8 МВт. І останнє котелень, зараз ми на ній присутні маку, встановлено потужність близько 10 МВт. Тягне вона порядку 80 житлових будинків. Якщо говорити в масштабах рівно, то це до 20% взагалі теплового навантаження. Міст, як вона функціонує? Ось тут ми зараз стоїмо на під'їзді до оперативного майданчика складування паливної щіпи. Протягом коли котельня буде запускатися, або перед самим її пуском на території котельні буде накопичений невеликий запас паливної щіпи. Зараз, якщо глянути зверху, встановлений тут система обрана грейферна подача палива. Вона подає паливо верхні бункери, з яких вже під власною вагою надходить в котли, де поршневими. Спеціальними пристроями подається безпосередньо в топку на рухому колесникову рішитку, де відбувається вже процес граня. Мережевими насосами подається теплоносій на контури котла, де нагрівається і відповідно рухається до споживачів. Димові гази очищається, тут ми можемо побачити циклони, які вловлюють всі негативні частки. І димососами, відповідно вже видаляються навколишнє середовищ. Ми використовуємо щіпу і використовуємо паливну Ну, З економічної точки зору найбільш ефективним це є все-таки дров'яна щі. Постачають нам її місцеві виробники, зазвичай це або лісгоспи, або невеличкі пилорами, навіть є невеликими партіями і населення там має невеличкі дробарки. Наразі ми хочемо перейти на замкнутий повністю цикл, і вже розпочалися поруч тут територіальна громада, як зараз правильно ОТГ називати – де ми плануємо висадити енергетичну вербу, щоб повністю замкнути всі свої потреби на енергоносію з одним циклом? На тверде паливо, згідно чинного законодавства, затверджується 90% від середньозваженого. У нас є газовий тариф в регіоні, затверджуємо. Ми беремо 90% від нього, подаємо відповідні документи і затверджуємо на такому рівні. І, як на мене, досить непоганий механізм, уникає лишньої бюрократії. Тариф альтернативки 90%. Він взагалі дозволив існуванням таких проєктів, як зараз бачимо. Ми плануємо ще дві великих котелень. Одна буде, це буде аналогічної потужності, як ця. Вона дозволить закрити ще фактично 20% Це мікрорайон Північний. І там ми плануємо на перспективу встановити 30 МВт потужності. І також є невеликі роботи по переключенню існуючих котелень, більш-менших, до більш потужніших, якраз на твердому паливі. В перспективі 5-6 років ми плануємо до 80%. Теплової генерації перевести на альтернативку. Перспективи розвитку біоенергетики в Україні. Про це розповість голова правління біоенергетичної асоціації Георгій Галатуха. Біоенергетика – ну, це потужна зараз галузь, яка в Україні ну вже замістила понад 5 мільярдів кубів, а якщо порівнювати з нашим споживанням, то ми 28 споживаємо і 5 вже замістили. Це там на рівні, ну, майже 20%. А якщо порівнювати з імпортом, тобто у нас з 28 20 мільярдів власної добутку і 8 ми закуповуємо. То якщо ми 5 порівнюємо з 8, то це вже більше половини ми замістили. Ми оцінюємо так, що в цілому, от щоб заміщати ці 5,2 мільярда кубів газу на рік, це статистична цифра, і вона підтверджена. В цілому в Україні має працювати десь понад 8 тисяч мегаватт встановлених теплових потужностей. Ми оцінюємо, що приблизно половина з них це населення. Включаючи його там пічки, котли на біомасі, каміни, все, що там населення, в чому спалює біомасу, це приблизно половина. А інша частина це промисловість, бюджетна сфера і житлово-комунальне господарство. Більше всього в промисловості. Біля трьох тисяч мегават котлів уже зараз в промисловості стоїть, значить, близько 500 мегават стоїть в бюджетній сфері, і десь 500 мегават в житлово комунальному. Приблизно такі співвідношення. Потенціал великий. Ми його оцінюємо десь в 27 мільйонів тонн нафтового еквівалента. В газі це ще більше. Це там приблизно треба на 1,4 ще помножити. Тобто, це в газі буде ну, понад 30 мільярдів кубів природного газу. Україна могла би заміщати. А в перспективі цей потенціал ми оцінюємо, що він навіть зростати буде. Чому? Тому що ми аграрна країна, і велику частину потенціалу біомаси складають саме аграрні відходи і залишки, ну, такі як солома, стебла кукурузи, там стебла соняшника. І вони утворюються пропорційно з збором основного зерна. І от Україна. В двадцять році зібрала 107 мільйонів тонн зернових. В радянські часи Україна збирала 20 мільйонів. Відповідно, на кожен кілограм зерна утворюється мінімум один кілограм соломи, стебел. от таких от відходів. Тому просто от із-за цього у нас буде ще зростати цей потенціал. Ну якщо зараз він 27 мільйонів тонн нафтового еквівалента, то десь там до 40 навіть мільйонів тонн нафтового еквівалента він ще буде зростати. Потенційно Україна ну може замістити весь газ, який не тільки ми е, імпортуємо, а який ми взагалі споживаємо. Ми можемо замістити біоенергетику.